Допоможіть! Допоможіть! Я тут! Я тут! 6:45.
Так. Оу, що за глеки, пісок? Еу, а де все сіно, мед? Соти? Що тут відбувається? Нічого не розумію. Ого, там дим! Що сталося? Де мій син? Кажіть швидко!
На другому поверсі, в третій палаті.
Добре, дякую.
Люди, які обгоріли внаслідок пожежі. О, тату,
Максим, добре, що з тобою все добре.
що зі мною сталося?
Ти що, не пам'ятаєш?
Ой, як мені погано.
Зараз підемо додому.
А що зі мною буде?
Нічого, все буде добре, не переживай.
А як наш дім?
О, ти вже згадуєш? Нічого, з домом все буде в порядку. Ми тепер будемо жити в бункері. Зараз підемо і заберемо речі.
Ну, добре.
Але перед цим ти трошки відпочинеш.
А що з моїм лицем?
Все загоїться.
One hour later.
Дядьку, та не переживайте, все буде добре. Я вже себе вроді би краще почуваю. От, тато, тим більше з татом, та й мені з ним буде краще. Ходи.
Ідемо.
Ну добре, до побачення.
До побачення. Ех, тато, а куди ми зараз йдемо?
Я ж тобі казав.
Додому?
Так.
Ух, як добре. Це була страшна ніч. А ти куди? Та їдемо машиною.
Бензини вже немає.
А тепер що, ми пішки будемо ходити?
Так, нічого тобі не станеться.
Блін.
Щось так голова болить. Ой, щось в очах трохи крутиться. Так. А!
Обережно.
Фух! А що тут сталося?
Міст погорів.
Я в шоці. І це скоро станеться от зі всім мостом?
Напевно.
Як це страшно виглядає. І трава вже вся така страшна. І дерева також. Ходи сюди. Через цей вхід. О, і тепер нам точно нема де жити. Хіба будемо там з фермерами.
Я ж тобі казав, що будемо жити в бункері.
То я думав, ти пожартував. Ого. Ото нічка була дійсно дуже весела. Та зі мною то вроді все добре. Фу, у мене аж зморозило, я як згадаю ту ситуацію. Фу, аж страшно. А може там. А мій телефон? Так. Ну, давай, включайся. Ну, блін, я би так хотів щось на свій канал загрузити, але розрядився. Я його візьму з собою, може, в бункері можна буде зарядити.
Та бери.
Ага, тут ще є вода, її брати?
Звичайно.
Угу, добре. Годинник, мішок вже згорений, з нього користі ніякої. Ех, шкода, що ми йдемо з нашого будинку. Ну, тату, тут така ситуація, знаєш, я його чуть-чуть поламав.
Що ти зробив?
Ну, не кричи, будь ласка, та мене так голова болить. Ну, я просто хотів, ну, як сказати, чуть там почилити, але вийшло так, що я його поламав, бо його так довго не можна було відкривати.
Ех, катастрофа ти ходяча.
Ех, ну, блін, що, йдемо?
Так.
А ці документи?
Вони мені вже не потрібні.
Ну, йдемо. Я так не хочу прощаватися з цим будинком. Ех, шкода. Тут стільки всього цікавого пройшло, а тепер просто йдемо звідси.
Ну так. До речі, тату, почекай. Так, я щось тепер боюся трохи по цьому мосту ходити, бо ще обвалиться. Ну все, рідний дім, прощавай. Так, я хотів тобі сказати те, що ходи, тобі дещо покажу. Там на краю села, там тепер вже будинки погоріли. До речі, як ти бачиш, отакі от пости поставили. Там лопати, відра, щоб в разі пожежі все гасили. Все ж таки добре, що ми вчасно забрали там ті книги. Тепер вже й тут згоріло. Навіть дерева погоріли. Ех, за цих 2 дні стільки всього пройшло. До речі, тут ще є одна новина, те, що я ті книги віддав в лабораторії. І чуть не послухав тебе і прочитав всі сторінки.
І про що там писало?
Ти навіть кричати не будеш?
Вже яка різниця?
Ну, там писало, що в дев'ятий день якісь метеорити будуть падати, потім на восьмий день тут все згорить просто дотла. Ну, і ще писало, що потім 10-й чи 11-й день там, типу, пішов дощ, але з ним щось не то. Але потім сторінок не було.
Хм, цікаво. Ну добре, ходімо.
Ага, йдемо. Покажу тобі, що я хотів. Ой, там же будинок згорів. О, а тут люди, які прийшли, ті, що будинки вже згоріли. Ех, блін, що ж робиться? Тут тільки, знаєш, тату, нашому селу не хватає ще динозаврів. До речі, про динозаврів. Я би, якщо чесно, хотів би бути археологом. Звісно, якщо виживемо після цієї катастрофи. Було би прикольно бути на якихось островах, щось досліджувати. Хе, цікаво, чи дійсно динозаври були. Ну, якби в нашому селі ще були динозаври, то то би було дуже весело. О, тут якісь оголошення. Що там таке? Еу. Так. Інформація про стан села.
Почали горіти будинки, день 5. Ну, ясно, все якісь газети, якісь цей. Не цікаво. Так, ходи, хотів тобі дещо показати там. Отута.
Нічого собі.
Це те, що, тато, ти казав в другий чи перший день, те, що може статися з нашим селом. І це ще більше згоріло. Коли я вчора приходив, тут отако от доце було згорено, а тепер повністю все. Як бачиш. Просто і будинки, тут оцих от 4 будинки, в шахті роботи вже припинилися. І тут почали горіти будинки. Ну це, верніше, не будинки, а дерева.
Я в шоці.
Та я теж, нема просто слів. Ех, колись ті люди жили в школі, а ми будемо жити в бункері. Ну що ж, роки йдуть, та й все міняється. Ех, ну що ж, йдемо, тато, в наш новий дім.
Так, ну все, в принципі, можете заходити. Ми вже там все закінчили, можете заходити.
О, все, ми, тато Грекс, вчасно прийшли. Так, заходимо. Добрий день.
Добрий день.
А куди там можна заходити?
Де є вільні місця, а ми перші, тому вільні місця всюди.
Ага, добре. Так, тато, давай отута. О, тута нічого немає. А що вони не продумали? Ясно, ну тоді давай тута. Надіюсь, тута. О, тута є. Це вже добре. Тут треба буде попросити, щоб вони дали нам скриню, щоб ми могли туди поставити свої речі. Ех, ну що ж, отак от день пройшов. Ну, я буду спати отута, окей? Поки що я поставлю от сюди. Цікаво, чи ж з нами ще хтось буде тут жити. Ну що ж, тато, ходи зараз в цей. А, до речі, ось, отут є скрині. Я думаю, їх можна взяти, правда?
Ну, якщо стоять, значить можна.
Ну, правда, я теж так кажу. Якщо стоять, значить можна.
Так, і от сюди їх і поставимо. Ставимо свої речі. А ти, тато, чого свої не ставиш?
Потім поставлю.
Угу, добре. Ти йдеш зі мною чи будеш тут?
Буду тут.
Ну, добре. Так, а я йду в туалет. Все ж таки так очі ще печуть мене. О, доброго дня! Так, ми вже тут були на екскурсії. А тепер будемо тут жити. Просто що зі мною сталося після тієї пожежі? Це, блін, аж страшно. Надіюся, ті рани заживуть і все буде добре. А зараз що? Вже скоро буде вечір і будемо чекати новий день. Подивимося, що буде на день восьмий. Вже так дуже жарко, що навіть дихати важко, а потім залишається загадкою.